Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм сьогодні триста двадцять п'ять гривень. Розпочну ось такої куртки подовженої від Tommy Hilfiger. Вона світло-бежевого кольору в непоганому стані. Щоправда, вона виглядає як дитяча курточка, ну або якогось дуже маленького вона розміру. І хоча на бірці було написано, що це розмір М, але вона виглядає на цілу ікс ес, тобто я навіть її не можу защіпнути на собі. І ви, мабуть, помітили, бірочка ще старого зразка, тобто це якась стара колекція, бачите, вона така йде приталена, хоча у нас зараз приталені силуети знову повертаються, так, окрім оверсайз, до нас нарешті повернулися ось такі от жіночні всі силуети. Наступна моя знахідка – це ось такі штани від Stradivarius, сто відсотків котон, бавовна, це джинси, дуже красивий у них відтінок, такий оливковий. І спочатку я надзвичайно зраділа цій знахідці, оскільки вони такого прямого крою, прикольні, але, на превеликий жаль, помітила ось тут плями, і це такого невідомого походження, можливо, це якась косметика, помада. Одним словом, вирішила, що навіть не буду їх приміряти, оскільки так з дефектом і так їх не буду купляти. Просто ось так вам прикладу і покажу, як би вони мали виглядати. І наступна моя знахідка – це ось такі яскраво-червоні штани в розмірі чотирнадцятому. Бренд мені невідомий, але вони мені якось дуже схожі на вінтажні штани. До речі, червоного кольору у мене сьогодні у відео буде доволі багато, як ніколи. І це не випадково, адже цей колір так цієї осені буде одним з трендових. Отже, за своїм складом вони на сорок п'ять відсотків з вовни, п'ятдесят п'ять відсотків тут поліестру, непоганий хороший склад. Штани на високій посадці, вверху на защіпах, мають кишеньки, по довжині дуже добре мені підійшли, але вони якось так скроєні, що мені в них важко дихати. Тобто в них сама по собі талія надзвичайно вузька. Одним словом, ну, боюся, що не зможу в них нормально сісти і нормально дихати. А загалом дуже мені сподобались штани, надзвичайно стильні і круті, почуваєш в них себе просто королевою. Я думаю, вони стануть окрасою будь-якого гардеробу і завжди прикро залишати річ, яка тобі дуже сильно подобається, але, на жаль, не підійшла по розміру. Звичайно, можна розраховувати на те, що я схудну на кілограм два, і тоді можна буде їх нормально носити, але це така непевна перспектива. І від класики переходимо до більш такого розслабленого стилю. Хочу вам показати штани карго. Ось така от фірма вказана, вони йдуть з ремінцем, з накладними кишеньками, в хорошому стані, без дефектів.
Внизу штани мають затяжки, тобто їх можна носити в двох варіантах, або як широкі прямі штани, або ж завужені донизу. Якщо їх не затягувати, то ось так вони виглядають, не дуже мені подобається, трішки, мені здається, бракує їм довжини, ну, буквально кілька сантиметрів. І, напевно, цей от пояс треба все-таки замінити на шкіряний ремінь. Наступною хочу вам показати ось таку яскраву помаранчеву сорочку від Stradivarius в розмірі L, але теж почала її розглядати і помітила тут пляму. Така вона, ну, на вигляд, як ніби якийсь сік розлили або, ну, якась страва. На жаль, бірка тут відрізана, але по відчуттях це натуральна якась тканина, можливо, льон в поєднанні або з котоном, або з віскозою. На дотик дуже приємна. Загалом класна сорочка, вона така дуже м'ягенька, добре драпірується, але вона більш така літня, так, а не осіння. Хоча колір оцей помаранчевий для осені теж дуже добре підходить. Щоправда, я його не дуже люблю. Мені здається, він мені не дуже пасує, не дуже підходить, так само, як і фіолетовий колір. Це от такі от два кольори, з якими я дуже обережна. І зверніть увагу на штани, я їх стягнула, і в такому вигляді вони вже виглядають набагато краще, так, ніж в попередньому варіанті, коли вони були такі от широкі, прямі. Наступною хочу вам показати ось таку майку, блузу, абсолютно нову, ще з картонною магазинною біркою. В магазині вона коштувала вісімнадцять фунтів. Тут, я думаю, заважить на гривень п'ятдесят-шістдесят. Це шістнадцятий розмір, фірма Ту, дуже вона мила, така от в романтичному стилі, мімімішному стилі. За своїм складом вона на сто відсотків з бавовни. Дуже схожу таку ажурну майку я собі нещодавно купила. Хто мене дивиться, той, напевно, бачив цю покупку, можливо, місяць назад про це було відео. Тому, звісно, цю собі брати не буду, адже справді вони дуже схожі. Цю взяла вам показати, адже справді вона варта уваги. Окрім того, ви бачили, вона абсолютно нова, з бірочкою і цілком так реально на ваговому секонд-хенді знаходити цілком нові якісні речі. Нагадую вам, що це другий день після завозу, після обнови, і ціна за кілограм сьогодні триста двадцять п'ять гривень. Наступною хочу вам показати ось таку яскраву майку кольору фуксії, в такий от дрібнесенький рубчик, вона дуже добре тянеться, окрім того, в неї такі, от, бачите, грубі лямочки. Мені подобається, коли лямки доволі грубі, а не тонесенькі. Це шістнадцятий розмір, за своїм складом вона сто відсотків з бавовни, і вона теж абсолютно нова, теж були видно такі як наклейки, ще паперові магазинні. Майка йде по фігурі, і мені здається, вона прекрасно підійде як для вулиці, так і для дому. Тобто можна її носити як якусь таку домашню майку, а також і комбінувати з якимись вуличними речами.
З цими штанами, звичайно, вона не дуже підходить, але я взяла з собою в примірочну ще дуже круту спідницю, не характерну для мене. Зараз в примірці вам її покажу. Це фірма Zara, розмір ікс ель вказаний. Це така от мікро-міні спідничка. Дуже цікаво, вона зроблена понизу, вона не йде пряма, а з такими заокругленнями, спереду і позаду вона трішечки довша. Зараз в примірці ви це побачите. І за своїм складом вона дуже класна, це верх сто відсотків віскоза. Ну, щоправда, підкладка тут все-таки сто відсотків поліестер. Тканина, бачите, така от блискуча, атласна. І ось такий у мене вийшов Барбі лук. Подивіться, який класний колір спідниці. Це такий відтінок, щось проміжне між рожевим і фіолетовим. Надзвичайно круто виглядає. Мені дуже подобається і колір, і те, як пошита ця спідниця, виглядає надзвичайно дорого і виглядає надзвичайно стильно. Окрім того, за рахунок цього заокругленого низу спідниця видовжує ноги, зверніть увагу, надзвичайно так вдала моделька. І я навіть була готова її купити, так, десь відкласти на кращі часи, коли, можливо, кудись поїду до моря, але почала її роздивлятися, і на ній є багато таких от мікрозатяжок, тому довелось відмовитись від цієї спідниці, але подивіться, наскільки вона крута. Ну це просто любов, дуже класна, дуже стильна. І мені здається, от з таким от чорним топом, з чорним верхом виглядає вона ще краще, навіть якось так от по-святковому можна кудись навіть піти з якимось там більш нарядним верхом, так, кудись в гості, кудись в ресторан, вона виглядає по-святковому. І окрім цієї спідниці знайшла ще одну, уже спідницю Максі, вона чорного кольору, ось такий бренд. І ось така от бірочка дещо нагадує якусь вінтажну бірку. За своїм складом тут поєднання синтетики і бавовни. Спідниця доволі довга, вона не є максі, але вона все-таки, думаю, десь буде до кісточок. Структура тканини нагадує таку, як шиють куртки або плащі, тобто це така якась як плащовка. Вона надзвичайно структурована і надзвичайно щільна. Подивіться, як добре вона тримає форму. Донизу вона йде розширена, такої форми, бачите, як дзвіночок, як рибка. І для такої спідниці, як на мене, треба мати просто ідеальну фігуру. От, власне, вона мені дуже сильно сподобалася, але не знаю, наскільки я в ній добре виглядаю. Не знаю, порадьте, можливо, за нею все-таки варто повернутися. Як вам ця спідниця, напишіть в коментарях, пасує мені чи не пасує. А я вам показую вже наступну свою знахідку, це сукня, вона смугаста, темно-синя з білим, це завжди такий безпрограшний варіант, завжди дуже класно це виглядає. Сукня середньої довжини, за своїм складом вона на сто відсотків з віскози.
Сукня літня на короткий рукав, і, якщо чесно, у мене якось були від неї якісь більші очікування. В примірці вона мені зовсім не сподобалася, окрім того, виявилась на мене замаленькою. Самі все бачите, вверху тут все порозходилося, і прямі лінії вже не зовсім прямі, а хвилясті стали. Ну, одним словом, не підійшла мені. А наступна моя знахідка – це просто вогонь. Подивіться, яка шикарна сукня насиченого яскравого кольору, і це справжній вінтаж. Власне, вона на сто відсотків з вовни, бренд мені невідомий, вона доволі довга, з пояском. Розмір тридцять четвертий вказаний маленький, але подивіться, вона вверху така доволі об'ємна, тому все-таки буду пробувати її приміряти. Йде вона з такою невеличкою стійкою на довгий рукав, рукавчики такі от об'ємні, пишні, донизу вони такі зібрані. Мені здається, вона дуже стильно має виглядати. Ну і якість тут просто без слів, просто на найвищому рівні пошита ця сукня. Я все-таки в неї помістилася, але бачите в бедрах, як вона натягнулася. І, ну, хотілося б все-таки, щоб вона була на розмір, а то й на два більшою. Що сказати, просто шикарна сукня, дуже мені подобається, незважаючи, що це вінтаж, а вінтаж я трішки недолюблюю, оскільки він так трішечки старить, але ця сукня просто вау. Пишіть в коментарях, сподобалась вам ця сукня чи не сподобалася. Мені здається, що ця сукня нікого не залишить байдужим. Окрім того, вона такого от класного акцентного кольору. Ну і склад теж в неї просто бомбезний. Сьогодні мені якось пощастило з одягом червоного кольору, дуже мені сподобались штани, які я приміряла на початку відео. І ось ця сукня теж яскравого червоного кольору, але, на превеликий жаль, обидві речі на мене маленькі. А ціна цієї сукні вийшла сто дев'яносто п'ять гривень. Міні-спідниця яскрава акцентна заважила всього-навсього на сорок вісім гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, у мене дуже часто виходять відео. Ну і до нових зустрічей!